Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема «Як розмножуються рослини». Ми працюємо в підручнику на сторінках вісімдесят один вісімдесят два. Синоптик. З'ясуємо, яка сьогодні температура повітря. Подивіться на стан неба. Яка сила вітру? Чи були сьогодні опади або інші природні явища? Пригадайте, де ховається насіння у хвойних, а де у квіткових рослин. Насіння рослин дуже різноманітне за розмірами, формою і забарвленням. Ось перед нами насіння ялини, шишка ялини і між лусочками знаходиться таке насіння. Ось таке насіння має сосна. А це квіткові рослини. Наприклад, чорнобривці мають ось таке насіння, і яблука мають ось такі насінинки. Ось таке насіння має вишня, і таке насіння має гарбуз. Отже, всі вони дуже різноманітні. Запам'ятайте, життя кожної квіткової чи хвойної рослини починається з насінини. Нову рослину можна виростити з насінини. Після дозрівання, щоб навесні з'явилися сходи, насінина має пережити період зимового промерзання. Це відбувається переважно в дерев. Ось ми маємо клен і крилатки клена, в яких міститься насіння, каштан і самі каштани – це і є насіння. А от насіння квасолі, пшениці та деяких інших рослин проростає відразу після достигання, якщо в ґрунті вистачає кисню для дихання, вологи й тепла. Кожна насінина містить певний запас поживних речовин, якого буде достатньо для живлення молодого паростка. Чи знаєш ти? Насіння рослин, які поширюються вітром, легкі, дрібні, мають крилаті вирости, парашутики або волоски. Подивіться на насінинку берези. Вона має крилаті вирости. Кульбабка, клен пристосувалися до польоту. Липа, ясен. Чи знаєш ти?
Насіння рослин, які поширюються тваринами, мають гачечки, щетинки, шипи, клейкі виділення та інші вирости, за допомогою яких вони можуть прикріпитися до шерсті тварин. До таких рослин відноситься будяк. Бачите, він має гачечки. Череда, вона теж має гачечки і чіпляється до шерсті тварин. Чи знаєш ти? Плоди рослин, насіння яких поширюються самостійно. При дозріванні розтріскуються, розкриваються, осипаються і розкидають насіння на великій відстані. До таких рослин відноситься мак або соя. Рослини можна розмножувати не лише насінням, є й інший спосіб розмноження. Він полягає у вирощуванні нових рослин із частин таких органів, як от корінь, стебло, листки. Часто нові рослини відростають від кореня, утворюючи короне, кореневі паростки. Мабуть, тобі доводилося бачити молоді пагони біля старого стовбура, вишні чи сливи. Ось ми бачимо кореневі паростки малини, а тут кореневий паросток вишні. Тюльпани, цибуля і часник розмножуються за допомогою цибулин. Ось цибулини тюльпана – це цибулини часнику. За допомогою цибулин розсаджуються мишачий гіацинт, тюльпан, лілія, нарцис, підсніжник. Картопля і жоржини розмножуються підземними частинами стебла. Ці частини називаються бульби. Жоржина ось такими бульбами розмножується. У кущиків суниць і садових полуниць розростаються пагінці, які називаються вуса. Ми бачимо, суниці садові відпускають пагінці вуса, конюшина біла і хлорофітум. Частинами стебла, тобто живцями, розмножують троянду, смородину, інші квіткові та хвойні рослини. Для цього беруть живці, наприклад, ось у нас живці винограду. Це шматочок, відрізаний від стебла. Ось ці живці ставлять у воду і через деякий час вони випускають коріння, і тоді вже рослину можна висаджувати.
Подумайте, де вам доводилося бачити в природі розмноження рослин? Чи правильно називати бульби картоплі насінням? Де в неї міститься насіння? Отож, давайте повторимо розмноження рослин. Рослини можуть розмножуватися насінням або бульбами, вусами, листям, кореневищем, живцями та цибулинами. Зараз ми спробуємо з'ясувати способи розмноження різних рослин. Перед нами картопля. Як вона розмножується? Звичайно, вона розмножується бульбами. Часник. Так, цибулинами. Тюльпан. Також цибулинами. Фіалка. Листками. Жоржина. Бульбами. Виноград. Стеблом, з якого роблять живець. Гладіолуси. Цибулинами. Суниця. Так, вусами. Отож ми з вами розглянули всі способи розмноження рослин. Дякую за увагу! До нових зустрічей!